Ви розумієте, от наш ентузіазм захищати країну вони використовують заради свого збагачення з одного боку, а з іншого боку, от найбільш мотивованих, найбільш е, активних, вони роблять все для того, щоб вони максимально короткий шлях на війні проходили. Розумієте, в чому справа? І коли це все ти переосмислюєш, ну ти просто на такому, ну на розтяжці такій.
Розумію, ми це розуміємо.
З одного боку треба захищати країну, а з іншого боку ти розумієш, що тебе просто використовують за рахунок твоєї мотивації внутрішньої і намагаються все зробити, щоб не дати тобі, ну, реалізовуватись як військовослужбовцю, як офіцеру, а тільки, ну, спрямувати твій шлях, щоб він якомога скоріше обірвався.